Привіт, друзі! Мене звати Іра і я вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Я сьогодні хочу поговорити з вами про жакард. Зокрема, хочу розповісти вам про шкарпетки, які я в'яжу в цій техніці, про магічний світ дволицьового жакарду, розповісти, по яким схемам я працюю, за якими дизайнерами слідкую і що мене взагалі надихає. Отже, дволицьовий жакард. Можливо, дехто не знає, що це за техніка. Я покажу, у мене є ось такі невеличкі зразочки. Я тут використовувала темно-сіру і світло-сіру ниточку, і от бачите, з обох сторін тут однаковий малюночок. Ось так. Також ще ось такого кольору у мене є зразочки, ось бачите? Значить, з цією технікою, друзі, я познайомилася у дев'ятнадцятому році. Звичайно, речі, зв'язані дволицьовим жакардом, я бачила і раніше. Найчастіше це були якісь шапочки, рукавички, шарфики, ну, різні аксесуари. Але мені було цікаво зробити саме плечову річ. Зв'язати це одне діло, але ж як з'єднати так, щоб не було видно швів, щоб річ не мала вивороту, це вже була зовсім інша справа.
Я, звичайно, шукала інформацію, вчилася в'язати, в'язала дуже багато зразків, і я всі секрети зрозуміла. У мене вийшло зробити плечову річ, яка не має вивороту. Ви, мабуть, бачили в попередніх моїх відео, я в'язала собі такий біло-блакитний кардиган, дуже гарний. Він зв'язаний саме в цій техніці, техніка дволицьового жакарду. Але цей кардиган я в'язала навесні, а першою моєю річчю був светр. Светрик Баку Сіті, це ось цей червоний светрик, в якому я зараз сиджу перед вами. Він уже має статус домашнього, тому що я носила його дуже активно. Ну і до того ж, це, звичайно, перша річ, і в ньому є якісь недоліки, в ньому є помилки. Я буду вставляти фото, ви можете роздивитися тут, які я використовувала малюнки. Ця річ є повністю авторською, всі розрахунки, всі схеми я малювала сама. Не використовувала жодної схеми з інтернету, лише надихалася малюнками, фотографіями архітектури, яка наразі є у Баку. Чому саме це місто? Мені воно дуже подобається. Ну, я була там у далекому-далекому дитинстві. У Баку жила сестра мого дідуся, і ми тоді багато їздили туди. Якісь мої дитячі спогади, вони дуже теплі про це місто. Зараз я, звичайно, можу туди поїхати, але лише, ну, у стані туристки. Тож скористалася фотографіями з інтернету. Я малювала різні схемки, використовувала майже весь центр Баку, я втілила на цей светр. На спинці в мене там, здається, полум'яні башти, а на полочці там дівоча башта, центр Алієва, мечеть Гейдара, здається, ну, ви можете бачити зараз на картинках, які я вставляю на фотографіях. Цей светрик я в'язала із чорна ниточка – це меринос з шовком, а червона – це напівмеринос фольком. Відомі такі артикули, светрик получився непоганий. На жаль, на той час я не змогла знайти ниточку цих двох кольорів, які мені були потрібні, червоний і чорний.
одного складу. Але такий склад по товщині вони дуже добре підходять один до одного, і получився непоганий светрик. В чому є недоліки? В тому, що я не завжди слідкувала за пружністю нитки, слабіше в'язала, тугіше в'язала, і це трішечки видно на полотні. Також видно в деяких місцях рядність. В цьому светрі я використовувала V-образну горловину, і мені це також не подобається. Я її мала би зробити трошечки глибшу і саму планочку трошечки, мабуть, ширшу. Мені здається, це було б, ну, набагато гарніше виглядало б на цьому светрі. Але, ну, є як є. Я дуже задоволена була цією роботою. В мене все вийшло, я його носила ну, майже, майже постійно. Перші кілька років, мабуть, років зо два, це взагалі був мій улюблений светрик. Ну, зараз я його ношу лише вдома, тому що він дуже тепленький. Далі, дівчатка, я в'язала таку гарну жилеточку собі. Ось ви бачите її. Позаду мене висить. Тут я вже використовувала схемку з інтернету, ось цю чашечку з кавою, ви могли її зустрічати. Вона багато є на яких ресурсах, тож я тут не заморочувалась і використала саме цей малюночок. І також використала дуже такий цікавий принт з різними назвами кавових напоїв на англійській мові. Мені це здалося неймовірно гарно. Цю жилетку я в'язала вже з меріносу сто відсотків, це мерінос Ірен, і тут я використовувала її у два складання, ну, тобто два складання одного кольору і два складання інший колір. В'язала також спицями номер два. Наступна річ, мій біло-блакитний кардиган, також дуже гарний, це вже була така більш масштабна річ, така довго, дуже довго я її в'язала, різні в мене були з нею пригоди. Я розпочала цей кардиганчик, потім він в мене дуже довго лежав, потім все ж таки я його знову достала, але, дівчатка, якщо вам цікаво, передивіться мої відео, я залишу в описі всі посилання, де я розповідала саму історію цього кардиганчику, також, як я його в'язала, там деякі моменти я показую. Ну, кому цікаво, подивіться.
Дівчатка, також покажу трошки схеми, по яким я в'яжу дволицьовий жакард. Ці всі схеми є моїми авторськими. Ось саме ця, це з чорного-червоного светра Баку Сіті. Ось так на міліметровці я вимальовувала тут кожен будиночок, кожну башту. Звичайно, щоб тут була така більш-менш реалістична картинка, треба враховувати і масштаб, і чи доречно взагалі ну, той чи інший малюнок. От на спинці, бачите ви, тут це полум'яні башти, на полочці ось дівоча башта, мечеть Гейдара, центр Алієва. Я все сюди, ну, вважаю, що більш-менш правильно розташувала. Ну і також ось понизу це такі невеличкі хвильки, це вода. Звичайно, я хотіла показати, що це сонячне місто є біля моря. Це мені все хотілося тут втілити. Отже, це так я малювала. Це було чотири роки тому, дівчатка. Схемка дуже вже стара і така. Ну, звичайно ж, я по ній в'язала, над нею працювала. Це ось таким чином я малювала рукавчик, бачите? Це ось інший рукавчик, вони в мене зовсім різні. Я полюбляю, щоб були різні малюночки і на рукавчиках, і на полочках. Ну, мені здається, це цікавим. Далі також в мене є тут деякі схемки. Це ось, наприклад, це Чикаго я малювала, ось той знаменитий Боб, можете про нього почитати, хто не знає. Теж дуже цікаве місто. Це, дівчатка, було замовлення. Я не розповідала вам про нього, але я в'язала такий светрик на замовлення. Так, це рукавчик від цього светра Чикаго. Що в нас далі є? Далі в нас є лише частинка, бачите, частиночка светра, десь інша в мене, я не знайшла її, мабуть, десь вона в мене в іншому місці лежить. Це Лондон. Бачите, дівчатка? Це я малювала Лондон. А це також Чикаго. І найбільша схема, дівчатка, це те, що я в'язала весною свій кардиган морський карді. Ось на нього така величенька схема. Вони в мене всі виконані на міліметровій, на міліметровому папері, але зараз це все можна робити, дівчата, у програмах, комп'ютерних програмах. У мене на той час комп'ютера ще не було, і я вимушена була працювати саме ось так. Це рукавчики від морського карді. Ось бачите, вони також різні. Тут різні малюнки.
Ось так я малювала. А це, дівчатка, в мене вони тако не дуже якісно роздруковані, але це малюнки Кафе Фасет. Бачите, тут жакарди. Ось такі саме малюнки він використовує в своєму рукоділлі, і мені вони неймовірно подобаються. Дівчата, якщо підібрати тут такі гарні кольори, гарні поєднання, це буде неймовірно. Ось в такому малюнку я в'язала светрик, якщо знайду фото, вставлю вам. Це я в'язала методом інтарсія. Ось цей малюнок дуже гарно виглядає, він неначе три де, коли його в'яжеш. У мене, на жаль, не всі фото є, бо це було дуже давно, дівчата. Це ще, мабуть, рік чотирнадцятий-п'ятнадцятий. Ну, загалом є чим надихатися, і все воно дуже, все-все гарне. Ще я полюбляю в'язати жакардом шкарпетки. Це дуже цікаво, і вони получаються такі щільненькі, тепленькі. Ви знаєте, замовники в мене їх дуже полюбляють. Одним із останніх я в'язала Ейнштейна, здається. Також вставлю тут кілька фото вам своїх трішечки, ну, минулих робіт, які я також в'язала, і в мене їх вже, звичайно, немає у наявності, але спогади про них є. Ну, тому що в'язати було цікаво і вони вийшли дійсно гарні. За якими дизайнерами я слідкую? Лінка Нойтман. Це, звичайно, щось чарівно-магічне. Це щось незвичайне. Я слідкую за її інстаграм, які вона в'яже речі для своєї сім'ї. Дівчатка, якщо ви не знайомі ще з нею, обов'язково зайдіть, подивіться. Ця дизайнерка в'яже з досить товстої ниточки. Мені цей варіант зовсім не підходить, ну, тому що ми живемо в Україні, не в Норвегії. І у нас, звичайно, клімат набагато тепліший. Ну, але ж самі малюнки, самі її дизайни робіт, вони неймовірні. Далі. Одного часу, коли весь в'язальний світ так спостерігав за роботами з кауні, з дундаги, так, ну, з якоїсь такої більш-менш натуральної шерсті, вовни, Мені дуже подобався дизайнер Френк Фасет. Він більш відомий як Кафе Фасет. Це британський художник, він працює, у нього різні види рукоділля, він і використовує в своїх роботах і печворк, і в'язання, і живопис. От саме в'язанні у нього дуже багато інтарсії, але жакард також є. І от коли ми всі в'язали з Кауні, я дуже багато використовувала схем саме цього дизайнера. Також хочу відмітити, в моїх заміточках дуже давно цей є цей жакардовий чоловічий кардиган дизайнера Мартіна Сторі. Я вставлю фото. Це дуже давня робота, він був опублікований у журналі Рован, здається, ще в сімнадцятому або вісімнадцятому році, мабуть, десь так. Я дуже хочу його зв'язати, от до сих пір хочу. Але мої хлопці не носять в'язані кардигани, а цю річ я бачу саме у вигляді кардигана. Мені здається, светр тут буде зовсім недоречний. Я хочу використати от саме різний візерунок на полочках і щоб була, звичайно, ось така яскрава планочка. Ну, чомусь ця робота мені бачиться от саме так. Дуже хочу його зв'язати, в моїх думках він до сих пір. Також, дівчатка, ще хочу розказати вам про сумісний проєкт. Саме цей сумісний проєкт став поштовхом до зняття цього відео. Жакардові історії. Наші три україночки, троє наших дівчат-в'язалочок, Таня, Оля і Ліля, вони нас зібрали знову в одну велику компанію, і ми будемо в'язати якісь плечові речі жакардом. Я всіх запрошую доєднатися до хто любить в'язати жакард, або ж спостерігати, або ж надихатися. Дівчатка, приходьте, давайте зв'яжемо з вами разом щось красиве. Я коли почула про цей проект, ні трішечки не сумніваючись, звичайно, зразу ж туди вступила. Ну, тому що жакард – це одна із моїх улюблених технік, я, звичайно, щось зв'яжу. У мене в планах був светрик, я думала в'язати його зимою, ну, але почну трошечки раніше. Це буде светрик за дизайном Лінки Нойдман светр Моа. З чого я його буду в'язати, дівчатка? Ну, тут я вас не здивую. Це норд. Ниточка тоненька, кольори буду використовувати ось такі. І для жакарду, мені здається, це буде, ну, досить гарно. Значить, я буду використовувати лише схеми дизайнерки. Всі розрахунки і саму модель я буду робити по, ну, по своєму баченню. Значить, у описі лінки цей светр Моа в'яжеться єдиним полотном по колу, і потім розрізаються, розрізається полотно до пройм і туди вшиваються рукави. Тобто тут використовується техніка розрізного жакарду. Я з цією технікою знайома, вставлю вам фотографії. Я в'язала колись в далекому минулому таку шаль, і саме ось по цій такій смужці я робила розрізи, потім набирала петлі на обв'язку. Все вийшло гарно, красиво, шаль була дуже така шикарна. Але для в'язання цього светра, в'язання от саме оцими ниточками, розрізний жакард не підійде, тому що полотно буде набагато ніжніше і щеплення ось цих двох ниточок, воно не буде таке, як у кауні. Тому я буду в'язати звичайним кроєм. Хочу светрик недовгий, трошечки укорочений варіант, але щоб він був досить такий широкий. Такий добрий оверсайз з гарно спущеним, мабуть, плечем, а можливо і не спущене плече буде, можливо, буде якийсь втачний рукав. Я ще подивлюся, але з візерунком я ну, впевнена, що буду в'язати саме цей светр. Як ви можете бачити, він зв'язаний повністю жакардом. Мене це не лякає. Я, звичайно, могла б собі якось полегшити життя і взяти якусь, ну, якийсь светр, так, що вив'язується якимсь, якийсь фрагмент жакарду, там, наприклад, якась кокетка або якісь вставочки жакардові. Ну, або ще простіше взяти, наприклад, якийсь лінивий жакард, але, ну, не цього разу. Тут я буду в'язати саме ось цей красивий светрик суцільним жакардом.
Отже, дівчатка, долучайтеся до нас, ви побачите дуже багато краси. Давайте в'язати разом. Якщо, дівчатка, у вас будуть якісь питання, я з радістю відповім вам на них в коментарях. Ну, а поки що це, мабуть, все. З вами побачимося вже зовсім-зовсім скоро. Бережіть себе і своїх рідних. Пока!